Попасна під градами. О 9:30 ранку терористи почали обстрілювати цей райцентр на Луганщині. Про таке на своєму сайті повідомив голова обласної адміністрації Геннадій Москаль. З його слів, є вбиті й поранені. У містечку палає станція швидкої допомоги. Очільник області пише, що не може доїхати до Попасної, бо снарядами зруйновано міст. Вогневих атак зазнали 4 населені пункти, повідомляє прес-центр АТО. Там також запевняють, Донецький аеропорт і Дебальцеве контролюють сили антитерору.
В той же час непідконтрольні збройні формування продовжують тактику обстрілу позицій українських військовослужбовців, обстрілюють населені пункти, де мешкають мирні мешканці. Протягом минулої доби неодноразово обстрілювали наступні населені пункти: Никішино, Мала Орловка, Рідкодуб, Чернухіно. Під час обстрілів бойовики використовують ракетні системи залпового вогню БМ-21 «Град». Обстановка навколо Маріуполя повністю контролюється українськими військовослужбовцями. За допомогою мережі блокпостів, опорних та спостережних пунктів забезпечать охорону та оборону цього приморського міста.